Всім доброго денечка. Сьогодні вирішила наварити <laughs> вареників із сиром. Дали мені сиру. Добрі люди. <laughs> Коротше, не можна. Так, дубль два. Дали мені сиру, буду варити вареники на пару із сиром і з картоплею. Не знаю, хто як називає, хто сир, хто творог, хто як хоче називати. Я називаю то сир. Так що погнали варити. Хто вміє, всі молодець, хто не вміє, беремо на замітку. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно кисляк домашній. Тут я поки наливала, позасирала все. Сирочок смачнезний, картопелька. Все, поїхали робити. Зараз кидаємо сольку. Підсолимо наше будуще кісто і гасимо харчовою содою. Кожний раз у мене по-разному виходить. Можу вгадати, можу не вгадати цієї соди. Так, зараз вона була у мене ще закрита. Тут у мене десь літра кисляку, столова ложка, оце десь скільки соди, а там уже буду дивитися по тому, як воно підніметься, коротше, погаситься. Кисляк свіженький. Зараз должно збільшитися добре в розмірах. Реакція вже пішла. Я думаю, ще трішки сипну. Головне не переборщити. Ну і не додати це теж. Тоді нічого не вийде. Будуть як ці кльоцики. Я з цією содою ніколи не дружу. Так, це нормально вже. П'янка появилася і піднялося. Думаю, получиться. Розкажу вам про цю пшикалку.
Авроровську. Коротше, повна фігня, я вам скажу. Я в ній розочарувалася. Зараз як так, то вона хорошо працює. А як насипаєш муки, вона повністю не, коротше, не робиться. Ото так трішки і все, дуже не клацає. То приходиться мені отак нормально сипати. Це капець. Беремо муки і починаємо насипати. Ось бачите, скільки я набрала, і все. І все, воно вже не сипе. Коротше, не клацає воно до кінця. Оце раз-раз і все. Ну, приходиться або так. Як доходить вже до кінця, там небагато її, то вона сипе нормально. І тут ще оця штучка отут спадає, воно, пружинка та. Коротше, не годиться. Ладно. Не знаю, скільки піде муки. Пропорцій я по пропорціях не працюю. Зараз замішу кісто і покажу. Так, у нас виключили світло. Далі буде відео тільки з таким качеством. Хочу сказати, сьогодні ж свято. Всіх рибаків зі святом. <laughs> Боже, забула, що треба казати. Всіх рибаків зі святом. Хай вам тільки ловляться трофеї. І ні хвоста, ні чешуї. Так, повертаємося. Світло хотіла сказати, мабуть, виключили із-за того, що із-за погодних умов, того, що у нас страшне було, що вечором і цілу ніч гриміло, блискало, страшне. Ото, мабуть, світло і пропало. Щось вже, мабуть, справляють. У мене як руки трусяться, це капець. Ладно, повертаємося до нашого тіста. Так, замісила. Оце таке цупкеньке кістечко, щоб не розпливалося. Тоді воно, я думаю, получиться все, як не розпливається. Я вже трішки, коротше, дивіться, як я мішу кісто. Вся в муки і все в муки. Так що зараз буду робити вареники. У мене вже халепа случилася. Розбила кружку, стояла, стала вимісювати, коротше, подвинулося, розхерячила кружку, йолки-палки. Це капець. Взяла ще одну. Може, і цю поб'ю, не знаю. Так, я вже свої вареники доварила, злила 10 потів. Хоч і дощик був, хоч і прохладно було, однак знову пари. Ладно, вертаємося до вареників. Отакі дві мисяки я наварила. Зараз будемо дегустувати. Оце з сиром. Оце з картопелькою домашньою. Ту, що вчора копала. Сметанка, куди ж без неї, без сметанки. Так, буду із сиром куштувати.
Не такі получилися, як я хотіла, ну які получились, такі получилися. Ну, головне, що не кльоцки, бо я б їх взагалі не їла. То перевела продукт. І сиром. Зараз покажу. Смакота, сир солоденький, <laughs> хотіла пальці облизати. Сир солоденький, із соленим сиром не люблю. Так що то таке. Хто їсть, всім смачного. Зараз ви почнете мені писати здорові, нездорові. Яка кружка в мене була, вже одну побила. А, коротше, з тією, що я роблю все время, ту побила, так що прийшлося крутити здорової кружки. Сьогодні це в мене вареники, а завтра будуть пиріжки. Із цих же вареників. Я думаю, ви догадалися вже, які пиріжки будуть. Розігрів, піджарив, ті самі пиріжки.